Пане Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень.
Дякую, пане модераторе, дякую за запрошення на ваш захід. Тим більше я побачив людей, яких дуже давно не бачив, з якими буду радий перед, обнятися. Не дивлячись на назву Центру близькосхідних досліджень, не так сталося, що з дві тисячі чотирнадцятого року я керую проєктами нашого центру в Херсонській області. Проєкти дуже різноманітні, як спрямовані на ту ж саму стійкість громад, так і дослідницькі. З одинадцятого одинадцятого минулого року, спершу, через тиждень після звільнення Херсону, ми були з першою моніторинговою поїздкою, яку е, ну, везли гуманітарку, а заодно брали інтерв'ю, спілкувалися і збирали інформацію. З, з часу звільнення Херсону ми змогли провести два фокус-групових опитування і зібрати близько двадцяти напівструктурованих інтерв'ю про проблеми, зокрема стійкості і згуртованості, і взагалі про набір проблем, які стоять перед областями, які звільнені, перед територіями. Перший запит, якщо ґрунтуватися на опитуваннях, це справедливість. Справедливість має пряме відношення, знову ж таки, до стійкості, а розуміється людьми дуже широко. На один з респондентів на фокус-групі, на фокус-групі сказав, коли наші ввійшли в наше село, половина побігла обнімати солдат, цілувати, а інша половина побігла бити колаборантів. А, ну і так практично по, от як було звільнення, так от реакція людей. Звичайно, треба розуміти, що м, окупаційний режим а, в різних населених пунктах був доволі різним. І навіть зараз на окупованих територіях він доволі різний. І запит на пряму справедливість стосовно колаборантів прямо корелює з е, жорстокістю, тотальністю е, окупаційного режиму. Е, тому не скрізь побігли бігти одразу, але скрізь е, будуть вимагати а, або діяти, в залежності від ситуації, певних дій від держави стосовно тих, кого вони вважають колаборантами. І тут дуже важливо розуміти, що в уявленнях людей колаборант – це не, не, не те саме, що в уявленні карного кодексу. Бо м, достатньо м, велика частка тих, кого вони називають колаборантами, не зробили нічого з точки зору закону. І Ес Бе У, і Нацпол не може для них нічого застосувати. Вони продавали м, алкоголь, самогон продавали русским. Хтось у когось працювало кафе, він не спра-, він не спрацював. Він з точки закону не винний. Він винний з точки зору мешканців цього населеного пункту. І горіли ресторани, горіли магазини, і І, і билися два чоловіки, один з яких, кожен з яких звинуватив один одного в тому, що вони колаборанти. Ти купував у них дизель, а ти продавав їм е, самогон. А, і це дуже сильно отруює життя громад. І більше того, це, якщо подивитись на динаміку, було уявлення про те, що чим далі від звільнення цей внутрішні конфлікти в громадах будуть зменшуватися. Натомість, принаймні на зараз, не знаємо, що буде завтра, принаймні на зараз можна зробити висновок, що ці конфлікти не зменшуються. Більше того, тоді, коли будуть повертатися люди, які зараз знаходяться там в Європі, у Львові чи ще десь, в ті населені звільнені пункти, у яких постраждала їхні родичі, вони самі або їхнє майно, ці конфлікти мають всі шанси відтворюватися знову і знову. А я знаю, що в правозахисному середовищі обговорюється ця проблема. Зрозуміло, що нікому не хочеться самосудів, зрозуміло, що а, оптимальним є те, щоб діяв закон, а, але постане питання перегляду певних, певної законодавчої бази, і, напевно, слід думати про щось, що пов'язано з аналогом люстрації, яка була після дві тисячі чотирнадцятого року. Часто для людей сама фізична, візуальна наявність в селі того, хто обнімався з російськими окупантами, є морально нестерпною. Просто фізична їхня присутність. Принаймні, багато респондентів саме так. Тобто вони би не хотіли їх бачити, щоб вони переїхали. Вони не хочуть обговорювати, що вони мають робити, але вони їх просто не хочуть бачити. Е, інший аспект справедливості – це вимоги до врядування місцевого. Тобто люди м, вважають, що вони зазнали важкої травми окупації, і тепер вони заслуговують, вони очікували звільнення як а, подію, яка повністю змінить локальну політичну культуру, як, як потрапляння в рай із пекла в рай. Ось ця дихотомія перебування в окупації – це пекло, звільнення – це рай, передбачає, що і е, розподіл ресурсів е, з точки зору людей має бути справедливий. Це що значить справедливий? Це теж інший аспект розподілу. Тобто у сусід завжди отримує більше. У когось завжди в продуктовому наборі, який роздають на гуманітарки, завжди більше. Так? І ось це уявлення про несправедливість розподілу, воно є другим великим конфліктогенним чинником у звільнених громадах.
Доходить до бійок теж. І це все претензії стосовно першої несправедливості, другої, адресуються найближчій владі, призначеним начальникам військових адміністрацій, які собою уособлюють і С Б У, і Нацпол, і гуманітарні організації, і все, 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 все. Вони той єдиний фактично представник влади від президента до, до, до їхнього села, який за все відповідає. І постає проблема, не проблема, а завдання е, тотальної е, комунікаційної е, спроможності чи неспроможності е, начальників військових адміністрацій. Е, успішні приклади у нас там в питаннях до панельної цієї дискусії, там, що можна реплікувати. Я знаю принаймні одного начальника військової адміністрації на Херсонщині, який просто щодня записує по декілька відео на всіх можливих платформах, де дуже детально розповідає про кожен крок, він все це показує, він заповнює з собою весь інформаційний простір маленького невеликого села і зовсім не самої великої громади. І якщо ти тільки не йдеш на це, не інвестуєш, якщо ти не готовий вибудувати хоч якусь комунікацію, ти будеш перебувати під постійним стресом, громаду будуть розривати чвари, і цей конфлікт буде отруювати все соціальне життя. Це, відповідно, про те, що нас чекає, якщо і коли буде звільнена нині окупована частина Херсонської області. Друге, про що всі говорять, що нас стало мало, да? Ну, ми маємо демографічний колапс. На сьогоднішній момент, дай Бог, щоб третина, я думаю, що чверть або вже ну, двадцять-двадцять п'ять, двадцять п'ять відсотків, напевно, населення, яке проживало до великого вторгнення, зараз проживає на звільненій території. Це не просто демографічний колапс, це виїхали найбільш освічені, молоді, успішні, підприємливі, et cetera, да? Ті, які мають фах, це вчителі, це лікарі, управлінці всіх видів і типів. А щоб ви розуміли, до двадцять четвертого по деяких селах на Херсонщині, особливо на березі з красивими краєвидами, вже формувалися, ну не, це не кластери, а просто е, група людей, айтішників, які працювали в американських компаніях і жили по селах. Просто тому, що там красиво і зручно є нормальний інтернет.
А, так от зараз це все, звичайно, перше зруйнувалося, тепер зруйнувався середній бізнес, і стоїть питання, чи повернеться хоч в якомусь вигляді малий бізнес. Я абсолютно підтримую точку зору про те, що ситуація жахлива і говорить про, про якісь перспективи дуже важко, про відновлення, те, що, зокрема, Андрій Клименко говорив. Але я також хочу сказати, що якщо нічого робити, то точно нічого не буде. І е, маленькі соціальні практики повернення людей, стимулювання, часом через маніпуляції, давайте будемо відверті, вони працюють. В одному селі сказали так: гуманітарку будемо видавати тільки тут, хто буде жити. Або буде відновлення, будуть видаватися якісь будівельні матеріали, але тільки тим, хто приїде. То хоча б тиждень поживе, затягнути хоч на якийсь час, хоч на день, хоч на два. З тим, щоб коли людина приїжджає, ти там далі пробуєш з ним працювати. Так у спроможних начальників військових адміністрацій виникає своя місцева, дуже локальна, маленька міграційна політика. Політика залучення людей. Бо основна <clears throat> виклик, основна конкуренція, яка зараз буде, це за людей. Не вистачає тотально всіх. Половина спроможних начальників військових адміністрацій хоче допрацювати до е, виборів, до відміни воєнного стану і піти більше не висуватися і не мати спільного нічого з цією роботою. Бо той, той запит на справедливість іншою стороною має е, завищені вимоги до цих людей. Їх тероризують в прямому сенсі. Я спостерігав двадцять чотири на сім. Їм дзвонять, пишуть, що це робиться, чому не додали, чому де, а де, а де, а де, а де, а де, а дай, а дай, а дай. Так? От, е, у них не вистачає е, людей, які можуть писати проекти, грант-менеджерів, проектних менеджерів, а вже є е, від міжнародних організацій пропозиції. Їм не вистачає юристів, економістів, їм не, не вистачає тих, хто оцінює ступінь архітекторів, дефектологів, е, людей по зруйнованій інфраструктурі, et cetera, et cetera. По селах будівництво стоїть навіть там, де є гроші або будівельні матеріали, бо з дієздатних чоловіків з колишніх умовних ста залишилося десять. Це, це от реальність одного села. І вони, можна сказати, по черзі зараз ремонтують хату один одного, а обсяг робіт такий, що там треба ну, середнього розміру компанія на сто робочих рук. Да? От. Звичайно, це все буде вирішуватися вахтами, тимчасовими міграціями, це залучення тимчасових працівників, підвищення вартості робочої сили в регіонах, які потребують відновлення, збільшення частки дистанційних способів робіт, там притул до дистанційних діагностик, наприклад, да, консультацій. Це теж одне з тих, про один з напрямів, що треба реплікувати чи що думати. Бо це ж все е, пов'язані речі, соціальна структура і е, чисто інфраструктурні питання. Вони один без одного не працюють. Е, інший е, дуже великий виклик, з яким ми стикаємося, і от, е, це військовими адміністраціями. Ми вже мали декілька дискусій, зокрема з обласною військовою адміністрацією і з начальниками сільських. А, і ми бачимо, знову ж таки, опитування. От весь шквал критики йде на місцевого начальника. У нього немає ні сільської ради, у нього немає ніяких запобіжників. Він один виконує всі три функції. Ми розуміємо, чому це було зроблено. Бо, як відверто сказав один військовий начальник, якщо була б рада, секретар і політична, локальна політична боротьба, яка найчастіше уособлюється боротьбою двох крупних фермерів за розподіл недорозподіленої землі, ми би нічого не змогли зробити, бо швидке рішення. Те зруйновано все, тобі треба рятувати людей тут і зараз, от вода пішла, тобі треба швидко прийняти рішення. Ти не можеш чекати сесії, ти не можеш нічого робити. А з іншого боку, а безконтрольний розподіл ресурсів, яких мають начальники всіх військових адміністрацій всіх рівнів, призведе до одного з головних надбань чотирнадцятого двадцять першого років, двадцять другого років, до децентралізації. Ми зараз бачимо смерть децентралізації, да? Ми бачимо тотальну централізацію. Ресурси розподіляє одна людина. Один начальник в селі, один начальник в області. Все. І він, вони не перед ким не підзвітні. Е, навіть якщо е, дві третини з них доброчесні люди, В будь-якому випадку оцей коннект, оця взаємопов'язаність громадян, які проживають в громаді, і голови, він без додаткових зусиль буде втрачатися. Основний, один з основних феноменів опору Херсонщини полягав саме в тому, що от місцеві громади чинили опір. Дуже, дуже в багатьох випадках, не скрізь, не Кліщевський, наприклад, не Тулупов, не інші там декілька. Але в дуже багатьох випадках опір очолили саме голови громад. В деяких випадках голови громад не пішли на колаборацію, тому що знали, що громада цього не хоче. І зараз навіть голови громад підтримують контакти зі своїми громадами в окупації і так само чинять опір. І це величезне досягнення. Коли орки заходили в село, в мене в інтерв'ю в мене є одному, респондент розповідає, вони до мене спитали, хто у вас в селі цар? Той не зрозумів питання. Говорить, ну цар, хто править, хто? Ну, ну мер, или бандит, или міліціонер, или мент. От скажи, хто цар? Тобто в їх, чому їм ще на початковому етапі було важко опановувати <coughs> врядування, крім того, що вони не очікували, що буде опір. Що для них була незвична система місцевого самоврядування. Да? От. Це зіграло свою роль, ми це вже пройшли. І от ми зараз перед новим викликом. Відмінити не можна залишити. Військової адміністрації треба було вводити, це ніхто не сперечається. А якщо воно буде рухатися так, рухатися так, як рухатися, це колапс і смерть місцевого самоврядування. Тому е, вже зараз треба думати про демократичні милиці. Ми так один брейншторм робили. Е, ми помітили, що ті голови, ті начальники, які планують йти на вибори, а такі є, вони значно більше е, намагаються зберегти дух е, громади як децентралізованої самоврядної одиниці. А далі, це все замінники, ерзаци, які я ніколи не любив, але всілякі громадські слухання, громадські ради, ці ерзац демократичні інституції, вони... Е, ерзац, вибачте, ну це моя персональна, це я не, не я знаю, що у вас інша точка зору, е, і я, але е, я зараз кажу, що в них треба інвестувати для того, щоб підтримувати е, той дух е, самоврядності.
Що за?
Бо зараз немає самоврядності, зараз ми маємо вряд, урядування. А, У мене багато. Закінчувати.
Так, важливо, надзвичайно цікаво, надзвичайно цікаво.
Добре, тоді дуже тепло далі. Що, що за що, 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 що ще? Да, ми будемо мати збільшення розриву між громадами. Одні будуть помирати остаточно, інші будуть залишатися на якомусь плаву. Відповідно, постане питання зміни адмінмеж громад, чергове їх укрупнення. Ми будемо мати гостру необхідність впровадження місцевої політики пам'яті і начальникам військових адміністрацій, які зараз пробують це робити, треба всіляко допомагати. У мене один знайомий хотів, у них були жорсткі бої, він хотів меморалізувати наші позиції. От, і він цього не зміг зробити, бо не зміг провести тисячу цих узгоджень. Йому не, зали, не дали залишити цю техніку знищену. Він хотів е, переформулювати, щоб і так в головах е, Друга світова пішла, і Велика війна – це вже ця, але треба меморалізувати. Треба е, закріплювати оцей новий образ Херсонщини. Як людина, яка дотична до висвітлення, зокрема в світових ЗМІ, опору Херсонщини, е, можу зробити обґрунтоване припущення, що для світу ненасильницький український опір – це про Херсон. От, якщо кажуть, а, це ж Херсон. І це, повертаючись до, до регіону, це дуже сильно вплинуло на уявлення про херсонців. Якщо на самому початку, в березні, херсонці десь в Івано-Франківську могли стикнутися з словами про «а ви самі хотіли», то вже влітку минулого року, коли взнавали, що байдуже на заході України, в Києві там чи ще десь ти з Херсону, людей, о, люди реагували на херсонців: вау, ви такі круті, да? Ви, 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 ви такі приклади показали. Е, е, ну і це про е, південь як регіон. Е, от оплески, які були на ваші слова про Mykolaiv, е, чітко засвідчили наявність солідарності, і, яка ґрунтується на уявленнях про спільну небезпеку. Так? Це підкріпилося наявністю спільного інформаційного ресурсу. Ми опитували про що читають, слухають, звідки беруть інформацію. Ніколаївський Ваньок номер один – це просто тотально. А, нічого одеського, до речі, не виникло. Да? А, і виникнення двох символічних фігур – дядя Діма і начальник обласної Миколаївської адміністрації, які також мають суперпозитивний образ скрізь на півдні. Але я б не казав, що це от виникнення регіону, це виникнення солідарності Уявлення про спільну долю і спільну залежність. І е, я спостерігав оцей безкінечний потік. Найбільше гуманітарної допомоги на Херсон йшло з Одеси. І в окупації, і потім. От, е, найбільше херсонців поселилися в Одесу. І тут е, присутні саме херсонці, які теж переїхали на південь, Mykolaiv, Одесу. Е, окей, у мене дуже багато, я справді можу потім відповісти на питання.
Дякую, дякую дуже, пане Сергію. Ну, Одеса, в принципі, це город Херсонської губернії, починалася. Тому е, дякую вам за такий, ну, я навіть не можу підібрати слів на, на, за, за ваш виступ. І найбільше дякуємо вам за Херсон. Ви дійсно, ну, стали набагато ближче. Я сподіваюся, що це збережеться, бо нам один без одного
Я ж не херсонець, я просто закоханий в Херсон.